Любіть ворогів своїх і моліться за тих, хто вас переслідує. Ви чули, що було сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погане не чинять отак? Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Матея п'ять, сорок три, сорок вісім. Дорогі мої, слова, які наводить Ісус «люби свого ближнього», взяті з книги Левіт. Що вони означали? Любити ближнього означає стриматися від чинення зла. Інший бік цього ж виклику – маєш діяти позитивно для його блага. Але це характерно для завіту Бога із своїм народом. Ближнім є член мого народу. Той, хто є неприятелем мого народу, є також моїм неприятелем. Ніде в Старому Завіті немає формулювання, яке велить ненавидіти ворога. Є заповідь, яка наказує любити ближнього, тобто члена мого народу. Це не було сформульоване прямо. Маєш ненавидіти ворогів. Те, що Ісус наводить, говорячи, ви чули, що було сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога, стосується найімовірніше не Старого Завіту, а ментальності однієї з дуже активних в період публічної діяльності Ісуса єврейських сект з Кумрану, у доктринах яких виразно було сформульовано, що необхідно любити всіх синів світла, а ненавидіти дітей темряви. Зрештою, це характерно для ментальності всіх сект – любити своїх, ненавидіти інших, бо ті інші завжди є дітьми темряви. А я кажу вам, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує.
Ворогами, правдоподібно, були, власне, ті, що переслідують. Від самого початку церкви переслідування було історичним досвідом цієї молодої релігії. На мою думку, якщо спробуємо глибше уникнути в смисл цього заклику, щоб любити неприятелів, переслідувачів, у нас можуть виникнути певні сумніви, чи, бува, не мазохізм. Суто з психологічного погляду, любити того, хто мене переслідує, є ненормально. Що це означає? Чи дружина має любити у християнському серці пияка, котрий завдає їй страждань? Чи це означає згоду на зло? А можливо, це заклик до глибшого погляду на того, хто чинить зло? Мабуть, ми не осягнемо логіки нагірної проповіді, якщо не візьмемо до уваги дуже істотного розмежування зла і злого. Людина чинить зло, але не варто абсолютно утотожнювати це зло з тим, хто його чинить. Адже в кожному злому вчинку є щось, що спричиняє його, і часто ті, що чинять зло, не знають, що роблять. Дивися Луки двадцять три тридцять чотири. Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Він є добрим для добрих і для злих. Чи це означає, що Господь Бог є релятивістом? Ні. Бог любить своє створіння, любить своїх дітей, добрих і поганих. Так як батьки люблять свою дитину, навіть якщо по-людськи вона не гідна тієї любові. І в тому першому значенні, значенні творіння, усі ми є дітьми Бога. Тому Він наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Адже кожен створений на його образ і на його подобу. Дивися Буття один двадцять сім. А тепер наступне питання. Чим ми відрізняємося від митників і поган? Тих, які у звичайному розумінні слухачів Ісуса там, над Генезаретським озером, були виключеними, негідними. А чи митники також люблять митників, а погани люблять поган? Чим же відрізняєтесь? Думаю, що це дуже важливе питання. Це питання християнської ідентичності. Що означає бути християнином, що вирізняє християн?
І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Каже Святе Письмо. Цікаво. У цьому є догана, але також є й виклик. Маємо чинити щось велике і нічого меншого. Будьте досконалі. Що вирізняє християнина? Ми кажемо, він віруючий, практикуючий. Що ж означає слово практикуючий? Той, хто молиться, ходить до церкви. Чому не беремо до уваги чинник, який становить наріжну вісь, центр учення Ісуса? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Християнство є чимось великим, а практикувати означає піти за Господом, який каже: будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Але як ми можемо бути досконалі, як Отець, якого не знаємо? І знову та інтерпретаційна засада, надзвичайно значуща і важлива. Все маємо сприймати за баченням лику Божого, Ісуса, Сина Божого. Якщо Він не любить митників, то це не означає, що схвалює їхню поведінку. Він приймає їх, аби могли навернутися. Він не дозволив каменувати жінку, запідозрену на гріхопадінні, а сказав їй, щоби більше не грішила. Він молився за тих, котрі його розпинали, бо вони не знали, що роблять. Немає в цьому схвалення зла, а є відкритість до людини. Сягніть глибше, обміркуймо це, спробуємо віднайти у наших щоденних життєвих ситуаціях, у конфліктах, у теперішній війні дорогу, яка дозволить нам наслідувати Господа. І ще одна заувага. Не плутаємо ненависти як скороминущої емоції з ненавистю як основним підходом у ставленні до іншої людини. Як любов не є скороминущим почуттям симпатії, а фундаментальним підходом, спрямованим на благо іншої людини, так і ненависть не є поривом неприязни, який відчуваємо в певний момент. Складається враження у розмовах з людьми, що ми часто плутаємо ці речі і сприймаємо короткочасне почуття неприязни як ненависть. Ненависть є холодна, затята і тривала. Це духовний підхід, а не емоційний. Звичайно, ці слова Христа дуже довго викликали дискусії у різних поколіннях християн.
Дехто вважає, що здатність любити неприятелів є власне осердям і визначальною рисою християнської ідентичності. Одному із найдавніших текстів, у другому посланні святого Клементія, сказано чітко, що хто ненавидить ворогів, той самого себе виключає зі спільноти віруючих. Але водночас вчителі церкви усвідомлювали, який це нечувано важкий і великий виклик. Сам Ісус говорить: і коли ви вітаєте тільки братів своїх, що ж особливого робите? Отже, любов до неприятелів є чимось великим. Вона дає шанс на зростання. Любов до неприятелів є найвищим, граничним рівнем досконалості, до якої маємо доростати. Насправді, ми повинні навчатися її все життя. У цьому є щось дуже глибоке, тому що всі ми отримали дари від, під час таїнства хрещення. Але християнами стаємо і маємо ставати упродовж усього життя. Бути свідомим християнином означає бути святим. І якраз любов неприятелів – це та вирішальна міра святости, яку нам представляє Ісус. Хто може благословляти і кого можна благословляти? Дорогі мої, благословення не є таїнством, тому кожна людина може благословляти, хоч і не кожна не таке благословення буде дійсним. Благословляйте тих, хто проклинає вас, навчає Господь. Його слово «благословляйте» стосується кожної людини, яка визнає Його як Спасителя. Звичайно, благословляти потрібно не лише тих, хто проклинає вас, чи тих, хто гонить вас. Римлян дванадцять, чотирнадцять. Чи тих, хто лихословить вас, чи чинить вам зло, перше Петра три дев'ять. Благословляти бажано всіх, і грішних, і святих, і самого Бога. Бо ми знаємо з Євангелії, що звичайна на той час жінка Єлисавета благословляла Пресвяту Богородицю Марію, Луки один сорок два. В життях святих знаємо, що Марія Єгипетська благословляла священника Зосиму. Псалмів дев'яносто п'ять, сто два, сто сорок чотири дізнаємося, що людина може благословляти Бога. Величатиму тебе, Боже мій, Царю мій, і благословлятиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Кожного дня благословлятиму тебе і хвалитиму ім'я Твоє повік віку. Псалом сто сорок чотири, один, два.
Благословення – це передача благого слова, саме передача. Бо, як говорить Господь, ніхто не благий, тільки один Бог. Матея дев'ятнадцять, сімнадцять. Лише благому належить благе слово, слово, яке має силу і животворить. Тому без Бога ми не маємо сили благословення. Від Бога отримуємо і Боже передаємо. Лише таке благословення має силу. Щоб благословити, ми мусимо отримати силу благословення. Є певні умови, в яких Божа благодать приходить і тримається на людині, в яких людина може поділитися благодаттю з іншими. Благословенна людина, яка надіється на Господа і уповання якої Господь, навчає пророк Єремія, Єремії сімнадцять сім. А Господь доповнює. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Луки одинадцять двадцять вісім. Людина, на якій є Божа благодать, є благословенною і блаженною. Вона стає такою лише тоді, коли уповає на Господа, коли слухає Слово Боже і виконує його. Чи всі люди мають на собі Божу благодать? На жаль, ні. Без Божої благодаті, скільки б людина не благословляла, її благословення не матиме сили. Бачимо, пускають ракети, їх освячують, благословляють, але вони користі не приносять. Благодать Божа не є постійною властивістю людини. Коли апостол Петро йшов по воді, Матея чотирнадцять, двадцять п'ять, тридцять три, він був у благодаті. Коли відволікся від Господа на споглядання стихій, втратив благодать і почав тонути. Божа благодать може покривати кожну віруючу людину в моменти, коли людина сконцентрована на Господу, на Богові. Тож кожна віруюча людина потенційно має можливість благословляти інших. Думаю, що коли батьки благословляють своїх дітей, то їх благословення є дійсним. Бо в любові батьків до дітей завжди присутній Бог. Всяке благословення в любові буде підтримане Богом. Любов завжди поєднує з Богом. Кожна віруюча людина може благословляти, але не завжди її благословення матиме силу. Щоб благословляти, мало знати про Бога і вважати себе віруючими. Потрібно жити вірою. Є лише одне виключення із правила, в якому благословення людини завжди має силу, в незалежності від її внутрішніх станів.
Цим виключенням є священнослужителі, яких Бог зробив своїми інструментами і через яких задовольняє потреби всіх потребуючих. Інструмент завжди працює в руках майстра, навіть якщо він заржавів. Тому віруючі і звертаються до священнослужителів за благословенням, бо за ними стоїть майстер-гарант, благословення Господнє, воно збагачує і печалі з собою не приносить. Притч десять, двадцять, двадцять два. Господи, благослови Україну, звільни її від ворогів, зроби її незалежною і приналежною лише до Тебе. Господи, благослови наших воїнів, щоб вони всі живими, здоровими вернули додому. Господи, благослови українців, щоб кожна людина в Україні навернулася до Тебе і мала силу благословення. Так благословляйте. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і помилує тебе. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Ось якими благословеннями треба благословити. Це з книги чисел шість, двадцять три, двадцять шість.
Під час Другої світової війни санінструктор Лін Венстон зійшов на берег разом з морськими піхотинцями, які штурмували захоплені ворогом острови. Були жахливі втрати. Та Лін робив усе можливе, аби підготувати поранених бійців для подальшої евакуації. Одного разу його підрозділ натрапив на ворожого солдата з важким пораненням у живіт. Його не можна було навіть напоїти водою. Але щоб зберегти життя, Венстон увів йому внутрішньовенну плазму. «Прибережи плазму для наших хлопців!» – крикнув один із піхотинців. Однак Венстон проігнорував його заклик. Він знав, що зробив би Ісус. Любіть ворогів своїх. Матея п'ять сорок чотири. Ісус зробив набагато більше, ніж просто промовив ці слова. Він їх виконував. Коли ворожий натовп схопив його та привів до первосвященника, люди, які ув'язнили Ісуса, знущалися з нього та били.
Луки двадцять два, шістдесят три. Знущання над ним тривало весь час, поки він перебував на фальшивому судилищі і зрештою був страчений. Однак Ісус не просто витримав це. Коли ром, римські воїни розпинали його, він молився за прощення для них. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Луки двадцять три, тридцять чотири. Можливо, у нас немає ворогів, які, яких ми хочемо вбити, за винятком теперішньої війни у нас. Втім, кожен знає, що таке терпіти насмішки і презирство. Наша природня реакція відповісти гнівом. Однак Ісус сказав: моліться за тих, хто вас переслідує. Матея п'ять, сорок чотири. Отож, дорогі мої, виявляємо любов і доброту навіть до наших ворогів. Я багато бачив наших хлопців, які, як би їм важко там не було, але все ж таки казали, ми не вони. Саме тому ми воюємо, бо ми не хочемо бути такими, як вони. А ви як реагуєте на тих, хто вас не вважає або не розуміє? Як Бог хоче, щоб ви реагували?
Кому потрібна молитва, мені чи Богу? Мені здавалося, що молитвою можна заслужити добре відношення Бога, Його ласки і любов. Мені здавалося, що потрібно молитися щодня, десь як і робити домашнє завдання в школі. Тоді будуть хороші оцінки, хороше ставлення вчителя, похвала і любов батьків. Бо особисто мені домашні завдання були не потрібні, не цікаво, не хотілося марнувати час, адже стільки цікавого навколо. І з молитвою те саме. Не хочеться, немає часу, сил, натхнення, але ідея караючого Бога працює, як і пам'ять про погані оцінки та покарання. А я ж відмінник, не можу допустити, що про мене думали погано, не вмію прийняти себе неідеальним. Однак молитви Богу не потрібні, Він і так нас любить, усіх причому однаково, і святих, і тих, кому, і, і тих, хто ніколи не молився. Тоді навіщо ж молитися? Насправді, молитва – це дарунок Бога. Він запрошує нас до розмови, до щирої, відвертої розмови. І в цій розмові з Богом ми можемо бути такими, як є. Не потрібно старатися виглядати краще, бо це лицемірство, а Бог точно знає, якими ми є.
І в цій розмові з Богом ми наче наближаємося до Нього, беремо часточку Його спокою і впевненості, відчуваємо Його любов. Молитва – це засіб, який допомагає нам зростати і ставати більш щасливими. Адже де наша увага, там і енергія. Якщо ми звертаємося в молитві до Бога, стараємося концентруватися на Його могутності, милосерді і святості, тоді черпаємо Його енергію, відчуваємо Його силу прийняття і любов. Але молитва повинна бути щирою, а не просто виконанням обов'язку.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!